Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Доброго вечора, дорогі друзі! З вами передача «Молитва перед сном». Нехай Господь Ісус благословить вас рясно. І до того, як ми з вами помолимося і також будемо розмірковувати над одним словом, я хотів попросити всіх вас, щоб ви поділилися цією передачею з вашими друзями, знайомими, колегами, і також обов'язково не забудьте поставити вподобайку під цим відео, для того, щоб інші користувачі Ютубом також могли почути ці молитви. Отож, давайте ми з вами почнемо з розмірковування. Це послання до римлян, 10 розділ, 17 вірш. І от що там написано. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Ви бачите, як цікаво, дорогі друзі, що так само, як Слово Боже є зарядним пристроєм для нашої віри, і коли ми читаємо, розмірковуємо над цим словом і занурюємося у глибини цього слова, шукаємо контакту з Богом через це слово, також шукаємо Божого натхнення в цих словах, то ми отримуємо цю Божу підтримку. Це слово починає підтримувати нашу віру, дає нам силу, дає нам цю опору, дає нам впевненість у тих речах, які нам потрібні. І так само в цьому світі ви бачите, що все налаштовано на те, щоб розрядити віру людини. Тому що зло знає, що коли віра людини, вона сильна, вона міцна, тобто людина, вона піклується про свою віру, вона читає Слово Боже, вона шукає цього контакту з Богом, вона шукає його направлення в Слові, вона шукає, що Бог хоче від неї в цьому Слові. Тобто людина постійно налаштована на те, щоби контактувати зі Словом Божим. Тоді Віра такої людини, звісно, буде твердою, міцною, вона буде мати цю тверду основу. Отож, дорогі друзі, ви, хто шукаєте зміцнення віри, ви, хто прагнете до того, щоб ваша віра була міцною, постійною, зверніть увагу на те, як ви читаєте Біблію, як ви розмірковуєте над Божим Словом. І якщо у вашому житті бракувало цього моменту з Богом, зранку, наприклад, до роботи або ввечері, то обов'язково почніть це робити. Знайдіть час, щоби розмірковувати над Словом, щоби Бог говорив з вами через Його Слово. І ви побачите, як ваше життя, ваша віра буде зміцнюватись. Отож, зараз я хотів би молитися за всіх вас. Якщо вам зручно, заплющіть, будь ласка, ваші очі. Давайте ми помолимось. В ім'я Ісуса Христа, Господь, ми молимося зараз і просимо за кожного, Господь, хто знаходиться в цей момент, слухаючи цю передачу. Господь, я молюся і прошу, відвідай зараз цих людей, незалежно від того, де вони знаходяться. Можливо, ця людина за кордоном, можливо, в Україні, можливо, зараз вона слухає цю передачу в машині, можливо, вдома, можливо, в якомусь іншому місці. Господь, я прошу, дій зараз там, на тому місці, де людина слухає цю передачу. І якщо хтось із цих людей потребував цієї підтримки, сили, потребував цієї впевненості, потребував, Господь, підтримки з Твого боку, я прошу зараз дій, Господи, дій в житті цієї людини. Якщо ця людина потребувала зцілення, я прошу, зціли, віднови її здоров'я, віднови її внутрішній стан і всіляке зло, яке намагалося діяти в її житті, в ім'я Ісуса Христа, із життя цієї людини, з її розуму, з її шляху, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа. І я проголошую зараз, Господь, Твій мир, Твій спокій. Я проголошую Твій захист. Я проголошую, Господь, Твою присутність в житті цієї людини. Мій Бог, ми віддаємо все в Твої руки. Я вірю, Господь, що не дивлячись ні на що, Господь, Ти направиш цю людину, Ти захистиш її від усякого зла в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І слава Богу. Отож, дорогі друзі, були раді бути з вами в ці хвилини. І я вам бажаю гарної ночі, міцного сну. Нехай Господь Ісус благословить вас, вашу родину і на все добре. До зустрічі.